Сьогодні особливий день, сьогодні особлива субота. І дякую Богові за можливість, що ми можемо тут об'єднатися разом. Не знаю, як для вас, але для мене ця громада є рідною. Для вас так само чи ні? Я пам'ятаю, коли я, виростаючи в цій громаді, був ще дитиною і бігав між лавочками великого залу, спочатку в Єревані, потім між лавочками маленького залу в готелі Козацькому, потім в залі великому, вже сидів, да? Потім в великому залі уже цього приміщення, да, в УТОЗі великому, а сьогодні я тут. І ви знаєте, я, згадуючи ці часи, я пам'ятаю, що коли я бігав між цими стільцями, я бачив, як дорослі люди спілкуються про Бога. І мені здавалося, що дорослі люди достатньо добре розбираються в Біблії, що вони все знають, вони нічого не бояться, вони міцні і можуть все перенести, що вони не плачуть. Але коли я виріс і став вже пастором, ви знаєте, я прийшов до іншого розуміння, і я побачив, що є в церкві багато людей, яким важко. Я побачив багато людей, які можуть і плакати. Можливо, це навіть не зовні, а яким боляче, яким важко, які переживають багато в своєму житті потрясінь, болі, розчарування, розлучень, втрат. І я зрозумів, що далеко не такі вже ми й сильні. Далеко ми, дорослі, не завжди можемо принаймні показувати, що ось все нам підвладно, ми знаємо відповіді на всі запитання, і в будь-якій ситуації, в принципі, ми знаємо, як діяти, як говорити. Але найбільше, що мене турбує, коли я дивлюсь на цих людей, коли спілкуюся, <clears throat> це коли члени церкви або люди, які приходять в церкву, вони соромляться казати «мені важко». Коли вони приходять в церкву, і навіть їм <clears throat> вони бояться сказати про свої переживання, про свій біль. І як би хотілося, щоб це було місцем, де ми можемо один одного підтримати, де ми можемо зрозуміти без осуду, а з реальним розумінням. На цьому тижні я спілкувався з деякими людьми, які вже деякий час не відвідують богослужінь, не ходять до церкви. І ви знаєте, в одному з повідомлень мені написали наступне. Мені каже хлопець, один чоловік, я просто втомився робити вигляд, що все нормально. Він каже, я довгий час ходив на богослужіння, тепер зрозумів, що я не можу вже більше притворятися. Всі думають, що в мене добре, що я успішний, що немає ніяких проблем. А тепер я зрозумів, що більше я цього не можу, я не можу більше притворятися, я не можу вдавати, що в мене все добре, і краще я зупинюсь, і краще я цього не буду робити. І більше того, я розумію, що якщо я скажу це своїм братам і сестрам, да, вони мене не зрозуміють. Як ви думаєте, справедливо чи ні сказано?
Звучить погано, але як реально? І на цьому тижні я був очевидцем теж дуже не такої неприємної ситуації, коли в одній з молитовних груп одна жіночка написала молитовне прохання. Ось нашого знайомого забрало ТЦК, зараз веземо і просимо, щоб ви підтримали в молитві. Вона не просила ніяких порад, ніяких дебатів, нічого, щоб вони їй казали, просто помолилися. І ви знаєте, з чим вона стикнулася? Почали роздувати, а чи є на це Божа воля, а патріотизм, а сатана, диявол, а як же національна гідність і все інше. І у відповідь, коли вся ця жіночка прочитала, і я це дивився, мені бракувало слів, вона написала: я просила про допомогу в молитві, а у вас дебати. Я рада, що ви достойні, ми будемо молитися самі, тому що там, де двоє чи троє, там Господь із ними. Ви знаєте, це мені особисто як ножем по серцю пройшло. Бо я усвідомив і я розумію, що церква, яка мала би бути місцем підтримки, вона іноді стає місцем, де тебе, знаєте, як добивають. І як би хотілося, щоб, прийшовши сюди, ми зрозуміли, далеко не всі ми такі здорові, і як кожному з нас потрібна підтримка. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами відкрили Слово Господнє, і ми могли знайти декілька слів потіхи і надії для кожного з нас. Є історія про те, коли сам Син Божий опинився в обставинах, коли йому реально була потреба. І перед тим, як ми з вами відкриємо ці слова, давайте з вами прочитаємо Псалом 34, 19 вірш. Це в українських бібліях, якщо не помиляюся, в російських це 33-й псалом. Псалом 34, 19, там написано: «Господь близький до тих, чиї серця в скорботі, і спасає засмучених духом». Господь близький, в іншому перекладі написано, до зламаних серцем. Виявляється, що людина, яка надламана в житті, чим надламана? Обставинами важкими, дуже непомірними, напевно, ношею, яка на плечах і на шиї твоїй. Це, знаєте, це як написано, що прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Струджені – це які? Це фізично втомлені. Це коли я, вибачте, тиждень напахався на роботі, да? І потім приходжу в суботу струджений, да, фізично. А обтяжені – це які? Обтяжені – це ніби на твоїх плечах що? Тягар сильний. Цілий комусь мішок, а в когось гора ціла. І написано, що я цей тягар від вас хочу забрати, хочу з вас зняти. Це, знаєте, це як коли, може ви бачили, як в селі, коли на худобу одягають, як це правильно називається? Хомут, напевно, да? Да? Ну, Ну да, а коли в парі дві тварини, о, ну хай буде на коні, ви краще знаєте. Так ось, коли в парі є ось дві тварини, коні, да, там, чи два воли, да, то одягають ось такі, це вже навіть не ярмо, це хомут, да, напевно, так правильно назвати. І ось Бог каже, віддай мені, прийдіть до мене струджені фізично, прийдіть до мене обтяжені горами, фізичними якимись обставинами. Може, вам психологічно важко, скажіть, під час війни дуже легко переживати все те, що відбувається навколо. Якщо ви відверті, ви скажете важко, а якщо ви поки що не відверті, то з часом ви скажете, що важко. Бо ви зрозумієте, що десь там вже і тиск великий, десь вже і важко з нервами. І тому написано, що Господь близький до зламаних серцем, до тих, чиї серця в скорботі, і спасає засмучених духом. І ось саме про цю Божу любов, про те, що Бог близько до кожного, кому боляче, сьогодні ми з вами будемо читати. І в Новому Завіті ми з вами відкриємо Матвія 26 главу, 37 вірш. Будемо читати історію про те, коли сам Ісус, Син Божий, перебував в таких обставинах, коли йому було важко фізично чи ні? Фізично було важко. Написано, що краплі поту, як кров, стікали з його чола. Що це означає? Це означає про сильні душевні муки, про сильну, сильну фізичну втому. І написано, що він переживав свою Гефсиманію. Давайте з вами почитаємо. Матвія, 26 розділ з 37 вірша. «І взявши Петра та двох Зеведеєвих синів, почав сумувати й тужити. Тоді каже їм: смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте зі мною. І, прийшовши трохи далі, впав до лілиць, молячись і кажучи: Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша, однак не як я хочу, а як ти. Повертається до учнів і знаходить, що вони сплять, і каже Петрові: то не змогли ви і однієї години попильнувати зі мною? Пильнуйте й моліться, щоб не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло яке? Тіло немічне. Ми часто про це кажемо, да? Я постійно, коли спілкуюся з людьми, я питаю, як ваш дух? Вони кажуть, ну якби тіло бадьоре, <laughs> а дух немічний. І ось коли ми з вами читаємо про те, що Ісус переживає свою Гефсиманію, ми з вами вже сказали, що це було фізично важко, це було морально, психологічно дуже непросто, тому що написано, що навіть коли він вже дійде до свого, да, до Голгофи, пророк Ісая казав, що гріхи всього світу, що Покладені на нього. Це не так вже й просто. І саме в момент свого найскладнішого етапу життя він каже: побудьте зі мною, пильнуйте зі мною. Скажіть мені, чому він просить, чому він не може сам справитися? Невже у Бога, владики Всесвіту, немає сил справитися з проблемами і ось цим випробуванням? Є сили чи немає? <laughs> У Бога є, то чому Ісус тоді просить допомоги? Ну, да, звичайно, що ми тут можемо сказати, він же просто як людина, проте ж ми ж розуміємо, що він був і людиною, і Богом. Коли він воскрешав, то ми кажемо, ну, якби да, це Бог. А тут, де йому важко, ми кажемо, ну да, це людина. Він міг би в цей момент сказати: Боже, будь ласка, допомога, треба легіон ангелів. Міг би чи ні? Він так і сказав, каже, слухайте, ви не розумієте, пам'ятаєте, він учням своїм скаже, якби я захотів, то я би покликав, правильно? Але він каже, мені треба ваша підтримка. Мені треба, щоб хоча б хтось був біля мене. І кого він бере з собою? Яких учнів? Бере найближчих учнів. Петро, Іван і Яків. І ось ми з вами читаємо, що якщо у самого Сина Божого була потреба у тому, щоб хтось був поруч з ним, що говорити за нас? Що говорити за мене, коли мені важко? Дуже часто таке буває, коли я опиняюся в складних обставинах, і в мене є така спокуса закритися і нікому не казати. Знаєте чому? Та тому, що я опинявся в цій ситуації десятки разів. Я вже казав, а мені що робили? Хто що робив, да? Як мінімум не вислухали, як максимум ще й допомогли мені ще, да, відчути більший біль. І ось Ісус показує, що навіть Синові Божому потрібна підтримка. Він бере з собою цю підтримку, бере цих людей, і він каже далі, він каже, сумна моя душа смертельно. Смертельно. До речі, смертельно, ми ж розуміємо, що це в переносному значенні, да? Що означає смертельно сумна моя душа? Давайте, наприклад, скажемо, смертельно втомився. Це як? Дуже втомився, да? А смертельно небезпечно – це як? Це може бути як буквально, да, смертельно небезпечно, а, наприклад, гріх смертельно небезпечний, да, це духовно. Тобто це щось, що говорить дуже сильно. А смертельно сумує моя душа – це як? Це дуже сильно, мені сильно боляче, мені сильно важко. І ми можемо сказати, що сьогодні світ такий світ, який диктує, що коли тобі боляче, до прикладу, чоловіки, якщо чоловікові боляче, що світ рекомендує йому, чого він не рекомендує йому робити? Не показуй.
Не плач. І навіть дітям ми кажемо, слухай, ти хлопець чи ні? Ти чоловік, не плач. І цей хлопчик маленький, який не плакав, підростає, йому хочеться поплакати, вже він не маленький, а дорослий, а йому все одно кажуть, не плач. Але Ісус показує, що коли тебе болить, коли тобі важко, не соромно. І з іншого боку, абсолютно нормально поділитися своїм болем. Бо іноді буває така ноша, яку самому не знести. І благо, коли у вас, коли у мене є хтось, хто може допомогти понести цю ношу. Коли є сім'я, яка може розділити це. Коли є радість, то радість примножують, а коли є біль, то його розділяють. Благо, коли є церква. Коли ти прийшов в цю церкву, тобі боляче, то вся церква тебе що? Підтримує, вона тебе втішає, вона поруч з тобою навіть коли тобі важко. І оці слова «моя душа смертельно сумує» – це не просто театральні слова, вона реально показує Ісусові дуже важко. Сьогодні ми з вами живемо в такий час, коли вважають, що духовна зрілість – це завжди мир у серці і віра без страху. Але ми розуміємо, що не завжди, коли, скажімо так, коли тобі боляче, це не означає, що ти незрілий. Це означає, що ти проходиш свою Гефсиманію. Тому якщо ви в своєму житті зараз проходите Гефсиманію і вам боляче, друзі мої, це означає, що це час, щоб хтось був поруч, щоб хтось вас підтримав. І далі, коли Ісус мав цю потребу, щоб його підтримали, Він каже своїм учням, будь ласка, попильнуйте зі мною. Попильнуйте це як? Пильнувати це що робити? Пободрствуйте, побдіть, не спіть принаймні, да? І ось коли Він в душевних муках молиться, приходить до них, а вони сплять. Чого вони сплять? Фізично втомилися. Хорошо, ще чому вони сплять? <laughs> Таке відчуття, о, це дуже цікаво сказано, таке відчуття, ніби твої, знаєте, вії тяжіють, да? Твої очі просто закриваються. Ви таке відчуття переживали чи ні? Коли ти спиш з відкритими очима, да? Дуже сильно зрозуміють це молоді мами, в яких маленькі діти, або двоє дітей. Це дуже, скажімо так, воно дуже видно. Особливо, коли це хронічна втома, да, і післяродова депресія, то ти стоячи спиш. <clears throat> Моя дружина навчилася спати от, при будь-яких різних обставинах, просто бо треба заснути, щоб хоч якось організм відновився. Але скажіть мені, в будь-якому разі, фізично хай буде втомлені вони були. Але ж їх попросив сам Ісус, Він казав, будь ласка, не спіть. Чому вони сплять?
<laughs> Оце, скажімо, це глибоко сказано. Тому що чужий біль, як би так сказати, він, коли тебе це не болить дійсно, або коли ти не любиш, коли це тобі не близьке, коли ти не відчуваєш, да, то дуже легко заснути. Часто таке буває, коли навіть дітки виросли, а у мами ще болить. Чому? За дітей. Чому у мами болить за дитину? Бо це рідна, бо це мама, розумієте? Бо вона любить дуже сильно. А коли тебе попросили, слухай, брат, мені так важко, а я такий, да, да. І заснув. Заснув, розумієте, в якому значенні? Мене просили, щоб я був близько. Або, наприклад, попросив хтось, слухай, помолися за мене. Я такий, добре, і пішов займатися своїми справами, і десь аж забув. Що там просили, куди там просили, за кого молитися. А коли це болить, ось одна сестричка з церкви нашої сказала, що вона цієї ночі всю не спала ніч, бо зуб болів. Чого вона не спала? <laughs> Бо її боліло. А, да? А якби мене боліло, то вона би спала все одно. Да? Розумієте? І тому вони засинають не через те, що вони погані, а через те, що це не їх болить. А через чужий біль не так вже і, скажімо так, сильно близько він тобі, тому що він чужий є. І далі, коли він приходить і бачить, що вони сплять, то він що їм каже? Він каже, погані ви, ви не зрозуміли, що мені важко, а треба було на колінах. Що він каже їм? Ви уважно слухали? Дивіться, написано, він каже, повертається до учнів, знаходить, що вони сплять, і каже Петрові, ви не могли однієї години попильнувати зі мною, пильнуйте і моліться. Що він їх просить? Далі продовжуйте. Він їм не дає якісь дебати, він не пояснює їм, як треба жити, він не достає з-за кутка біблійний вірш, знаєте, як часто бувають віруючі люди. А от так Біблія це каже, а ось так це каже, а не можна молитися за цих, ага. Знаєте, це як буває, коли хтось в лікарні хворіє, а я кажу, ти подумай, що ти попав сюди, може ти щось якби згрішив. Як ви думаєте, пахне тут співчуттям? Та розумієте, це взагалі неможливо. Як взагалі можна потішати людину, яку і так болить, а ми намагаємося її якось ще далі допомогти їй ось в таких в лапках. Тому хочеться сьогодні поставити таке дуже важливе запитання. Чи є сьогодні моя церква місцем, де я можу вільно сказати «мені важко»? Чи є сьогодні моя церква тим місцем, де навіть якщо я відчуваю сильний біль, я сюди прийду і я точно знаю, мене підтримають, мене не засудять, мені допоможуть. І з іншого боку, коли хтось прийде, як я в цій церкві, <laughs> буду себе вести, чи я зможу підтримати.
Знаєте, хтось з нашої церкви, можливо, вже навіть і не відвідує, я не знаю, як у вашій громаді, але на моїй пам'яті було більше облич, яких я пам'ятаю, які були раніше. І сьогодні багато людей, які перестали відвідувати не через те, що вони втрачають віру в Бога, а через те, що вони втрачають віру у те, що їх можуть прийняти, що їм раді, що про них піклуються. Тому сьогодні хочеться кожному з нас ще раз згадати Псалом 34:19. Господь близький до зламаних серцем, близький до тих, чиї серця в скорботі. Він спасає засмучених духом. Іноді нам не вистачає мудрості правильно себе вести. Тому я хочу, щоб ми з вами відкрили інший уривок з Біблії, скажімо так, як не треба робити. Відкриємо книгу Йова. Книга Йова, другий розділ, 11 вірш, говорить про те, коли, пам'ятаєте, Йов страждає справедливо чи ні? В нього зникає, що в нього пропадає? Вся худоба, все майно його, да, дім його, діти його помирають, він лишається сам з дружиною, приходять його друзі і намагаються його потішити. Пам'ятаєте? Він ще хворіє, забирається в нього здоров'я, і ось він шкребе своє тіло від отієї хвороби, яка в нього є. І ось коли до нього приходять його друзі, дивіться, що написано. Другий розділ, 11 вірш, книга Йова. Почувши про нещастя, яке спіткало Йова, троє його друзів, Еліфаз з Тимана, Білдад із Шуаху і Цофар з Наами, кожен зі своєї місцевості домовились піти разом, аби висловити йому співчуття і потішити його. Коли вони здалеку побачили його, то не впізнали. Вони почали голосно плакати, кожен роздер на собі одежу і підкидав над головою порохом аж до неба. Не промовивши жодного слова, вони 7 днів і 7 ночей просто сиділи поряд з ним на землі, оскільки бачили, яким неймовірно великим був його біль. Скажіть, чому, коли вони прийшли до нього, вони його не впізнали? Написано, що вони його не впізнали. Написано, здалеку бачили, але не впізнали його. Чого? Тому що він, скажімо так, фізично відрізняється. Да? Що ще? Чому вони його не впізнали? Да, це людина, яка, да, психологічно, да, яка видно на обличчі її турботу, її складний, да, стан. Це людина, яка пережила сильні втрати, і написано, що побачили здалеку, але не впізнали його. І вони починають з ним плакати. Пам'ятаєте, що Біблія каже? Радійте з тим, хто радіє, а плачте з тим, хто плаче. Не плутайте навпаки. Тобто завжди підтримуйте тим, кому добре і кому важко. Завжди будьте з ними. І ось далі, коли вони приходять, плачуть з ним і 7 днів мовчки сидять. Чому 7 днів вони сидять мовчки?
По-перше, коли вони домовилися прийти, коли вони побачили і не впізнали його, то як важко підібрати слова. Самі, да, в певному стресі, самі в певному, да, замішательстві, не знають, що сказати, сидять мовчки 7 днів. Як ви думаєте, це була підтримка чи це було щось інше? <laughs> Знаєте, іноді, коли ти приходиш підтримати людину і не можеш підібрати слів, і тобі здається, що тобі треба щось сказати. І починаєш таке говорити, що краще би мовчав. Ще й бажано 7 днів. І ось краще іноді просто помовчати, ніж говорити те, що не треба. І ви знаєте, найкраща їхня підтримка була саме в той момент, коли вони 7 днів мовчки сиділи. Чого? Бо коли вони почали говорити, ми з вами читаємо уже 4 розділ. От дивіться, що, до прикладу, один з цих <clears throat> друзів каже, отже, 4 розділ, 7 вірш, отже, пригадай, хто коли, бувши невинним, загинув, або коли праведні були знищені. Адже я сам спостерігав, хто, обробляючи поле беззаконня, сіяв горе, той сам його і пожинав. Поетично сказано, але що це означає? Він каже, слухай, Іов, як ти думаєш, чого це все з тобою сталося? Чого? Він каже, ти сам винен в цьому. Ви розумієте? Вони прийшли до нього, не могли впізнати його, не знали, що сказати, сиділи мовчки, і все було добре, поки не почали говорити. І він каже, ти сам у всьому винен. Це, знаєте, це коли ти лежачого добиваєш. Коли в лікарні ти кажеш, слухай, ти сюди попав не просто так. <laughs> Друзі мої, як взагалі це може бути близько до підтримки, до розуміння? Це як сьогодні, як і раніше, було таке, скажімо так, установка. Якщо ти здоровий, то благословенний. А якщо хворий, то що? Є проблемки, ти винен. Тому така реакція, вона не лікує. І ці його друзі, вони намагаються показати або представити фальшивого Бога. Вони кажуть, Бог стоїть зверху, дивиться на всіх, і кожного, хто зробить крок вправо, крок вліво, одразу, да, підрізати, одразу щось зробити. І ось оце неправильне представлення Бога, друзі мої, це підтримка чи ні? Це ніяка не підтримка, тому що, дивіться, висновок або вирок сам Бог дав цим друзям. Уже якщо ми перегорнемо сторінки в кінець цієї книги, 42 розділ, дивіться, що 7 вірш каже, так сталося після того, як Господь закінчив розмову з Йовом, декілька глав він з ним говорить, він каже, де ти був, коли я все створив, без тебе все це крутилося, якось жило, да? І він каже, <clears throat> Господь звернувся зі словами до Еліфаза з Темана. «Палає мій гнів на тебе і на двох твоїх друзів за те, що ви не говорили про мене правди так, як мій слуга Йов».
Який вирок він їм дає? Що він їм каже? Ви мене представляли неправильно. Ви навіть мене уявляли неправильно, тому що я і близько не такий, як ваші слова. Бог не сердиться на Іова за його крик, тому що написано, що у всіх словах Йов своїх не згрішив. Бог не сердиться на ці його крики, але Бог сердиться на тих, хто називає себе праведним, але не може бути милосердним. Тому якщо наше богослов'я не має в собі місця для зламаної людини, воно далеке від серця Бога. Якщо я не вмію поспівчувати і підтримати людину, якій реально треба допомога, друзі мої, треба щось робити, треба щось міняти. Тому, якщо робити невеликі підсумки нашого дослідження, нашої проповіді, ми з вами сьогодні були в Гефсиманії. Ми побачили, що Ісус, сам Син Божий, мав потребу в підтримці, звичайній присутності. Іноді краще просто помовчати, але не засинати. Ми з вами також були сьогодні біля Іова, який страждає не видно, і друзі його, які приходять, мовчки чекають і дивляться, і співчувають, єдине, що вони зробили правильно, і потім все псують. Але сьогодні я хочу звернутися ні до тих, хто був в Гефсиманії, ні до тих, хто був біля Йова. Я сьогодні хочу звернутися до вас. Не кричіть, не відповідайте вголос собі. Скажіть, хто ви є в цій історії? Де сьогодні моє місце? Як я себе можу поводити до людей, яким реально треба допомога? Тому що Біблія каже, що Господь близько до тих, хто зламаний серцем. Якщо Бог близько до них, то як хочеться сьогодні підтримувати один одного? Тому, можливо, я той, хто сидить поруч з людиною в болі, а можливо, я сам сьогодні прийшов сюди і маю реальний біль, який не можу сказати іншим людям. Подивіться праворуч, ліворуч. Може, ми сьогодні такі дуже гарні. Ну, гарні ми всі, правильно? <laughs> І нам здається, як, мабуть, все добре, мабуть, все нормально. Але як в глибині серця буває гірко і важко. Тому сьогодні я хочу молитися за дві речі. Перше. Хочу молитися сьогодні за тих, хто проходить свою Гефсиманію. Якщо у вас сьогодні є біль в вашому серці, хай Господь зцілить його і хай Господь потішить його. Сьогодні теж хочу звернутися до тих, хто є в цій церкві. Якщо ви бачите праворуч, ліворуч людину, якій реально треба підтримка, не засудіть і не добийте її, а навпаки підтримайте своєю присутністю, поділіться Божою любов'ю, Божою надією. І нехай Господь зцілює наші серця і підтримує кожного з нас. Амінь. Амінь. Давайте помолимось.
Добрий, милосердний Господь, дякую Тобі за те, що сьогодні ми можемо відкрити Слово Твоє, і, Господь, ми можемо в щирості своїх сердець прийти на це місце зі своїм болем, зі своїми переживаннями, зі своїми втратами. Можливо, Господь, хтось з нас пережив якісь непрості часи на цьому тижні, за останній час. Можливо, це біль від розлучення, можливо, це від діагнозу якоїсь важкої хвороби. І, Господь, нам іноді немає з ким поділитися. Тому ми хочемо сьогодні всі ці болі принести до Тебе. Ми сьогодні віддаємо свої тягарі. Ми такі струджені і обтяжені, якими Ти нас назвав, приходимо до Тебе. І просимо, щоб Ти дав кожному з нас звільнення. Навчи нас мати чутливість і мати повагу і підтримку до інших людей, щоб ми могли розрізняти, коли людину потрібно підняти, коли людину потрібно підтримати. Хай Господь Тобі за все буде слава, тому що ми молимось у Твоє ім'я. Амінь. Амінь.